Вітаю вас, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітали Андрійко та Марійка і пропонують нам відправитись у подорож до лісу. Але на чому ми будемо з вами подорожувати? А щоб дізнатися, відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами, грузовий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Ну що, здогадалися? Так, це автомобіль. А чи замислювались ви коли-небудь, як автомобільні вихлопні гази забруднюють навколишнє середовище? От послухайте. Автомобільний транспорт має надзвичайно важливе значення в житті людини, але при цьому він є головним глобальним джерелом забруднення навколишнього середовища. Під час використання транспортного засобу вихлопні гази потрапляють у повітря, яким потім ми дихаємо. Тому зараз замість бензину та газу стали використовувати електрику. Такі автомобілі називають електромобілі. Вони завдають менше шкоди навколишньому середовищу. Тому я пропоную вам подорожувати на електромобілі. Ну що, поїхали? Ось і перша зупинка. Ми приїхали до водойми. Подивіться, хтось залишив після себе сміття.
Так, так, це були діти. Вони відпочивали, гралися, галасували. Але ж не можна в лісі голосно кричати, бо можна злякати мешканців лісу. Та ще й купу сміття після себе залишили. От лихо!
Так, Рибко, це дуже погано, адже сміття в землі розкладається дуже довго і забруднює навколишнє середовище і водойми. Але не хвилюйся, ми зараз тобі допоможемо. Сміття обов'язково необхідно сортувати. Тому в контейнер для металу потрібно викидати алюмінієві банки, консервні банки, залізні кришки з-під скляних банок, уламки пристроїв, ножиць, ручок. В контейнер для органіки можна класти залишки овочів, фруктів, садові відходи, траву, які згодом можуть бути компостованими.
Контейнер для пластику можна складати пляшки з-під напоїв, газованої води та соусів, баночки з-під молочних продуктів, поліетиленові пакети, пляшки з-під миючих засобів, шампунів і гелів. В контейнер для скла утилізують пляшки з-під напоїв і ліків, віконне скло, банки, бій скла.
Дякую вам.
Раді були допомогти, а нам вже час рушати далі. Діти, ви чуєте, хтось плаче. Та це ж зайчик. Чому ти плачеш?
Ой, тут трапилася така біда. Відпочивали люди та залишили багаття, а загасити забули. А мені дуже страшно стало, що все може згоріти, і всі мешканці лісу залишаться без домівки.
Не хвилюйся, зайчику, ми зараз тобі допоможемо і вогонь загасимо.
Велике вам дякую.
Будь ласка, а ми поїхали далі. Так, а що ж тут трапилось? Молоде деревце зламане.
Так, зламане, і нас метеликів ловили, і квіточки топтали, а без квітів нам не буде чого їсти, бо ми харчуємося нектаром.
Марійко, Андрійко, не можна топтати квіти, ловити метеликів, ламати дерева, адже дерева очищують повітря, щоб нам було легше дихати.
Та ось іще яка біда, дерево на дорогу впало.
Не хвилюйтеся, ми зараз вам допоможемо і деревце приберемо.
Дякуємо.
Будь ласка, а ми поїхали далі. Подивіться, тут мурашники з мурахами, та вони якісь заклопотані, мабуть, і у них щось трапилось.
Так, трапилось, йшли якісь люди та й зруйнували наш мурашник. А тепер ми, замість того, щоб рятувати ліс від шкідників, витрачаємо час на відбудову нашої домівки.
Діти, ви зрозуміли, що не можна руйнувати мурашники, бо мурахи – санітари лісу.
Дивіться, і тут теж біда. Хтось збив пташине гніздечко. Не можна чіпати пташині гнізда, тому що птахи можуть покинути їх, а тим паче збивати їх на землю.
Допоможіть! Врятуйте моїх діточок.
Не хвилюйся, пташко, ми зараз врятуємо твоїх пташенят.
Дякую.
Будь ласка, а нам вже час повертатися до садочка. Яка пізнавальна подорож у нас з вами вийшла. Я пропоную вам повторити правила поведінки в лісі та на природі. Чи можна залишати після себе сміття? Ні, не можна. А розпалювати багаття без дорослих та залишати його можна? Ні, звичайно, що не можна. А чи можна ламати дерева, топтати квіти, руйнувати мурашники, чіпати пташині гнізда? Звичайно, ні, не можна цього робити. А чи можна голосно кричати в лісі? Ні, не можна. Молодці! Діти, я знаю цікавий вірш українського поета Анатолія Камінчука. Називається він «Будь природі другом». Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях ліщина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. До побачення, любі діти!